О, вітання, вітання. Дивіться, не тільки є таке ліжко дороге, бо то є ліжко з дуба повністю. Воно, ну, це крутий варіант, тому ми зараз не про нього. Дивіться, є отаке, якщо вас цікавить ліжко от такого варіанту, 1,60 м на 2 спальне місце, ціна того ліжка 7200. Але можна так само до того ліжка добрати шафу чотирьохдверну, ціна її буде 14 500, комод буде 4200, дзеркало 1800, ціна за дві тумбочки, бо в комплекті йдуть дві тумбочки, отакі, дивіться, 4200 за дві. Якщо треба отаке ліжко 1,60 м на 2 спальне місце 5500, ціна за дві тумбочки 3800, шафа 7500, комодік 3900, дзеркало 1900. І то все окремо можна собі, я вам можу скомпонувати все окремо. Якщо треба для початку саму шафу, окей, 7500 ціна шафи, довжина 1,50 м, комод оцей 3900, а ліжко 5500, доставка безкоштовна в любе місто України. Або це ліжко 1,60 м на 2 є, або 1,40 м на 2, ціна 1,40 м на 2 5200, а 1,60 м на 2 5500. Доставка безкоштовна в любе місто України. Оця шафа на 1,50 м, ціна 7500. Може ще бути чотирьохдверна. Чотирьохдверна отак виглядає. От, чотирьохдверна є і біжеві фасади, і сірі. То йде фасад на тип он, на дотик нажали, він відкрився. Все. І будь-яка серія тих меблів можна будь-що окремо брати. Комоді, окремо ціна 6500 шафа, окремо 19 тисяч ліжко, це з м'якою вставкою на спинці, 8500. Оце ліжко теж сіра тканина на спинці, ціна, але воно йде з ДСП, ціна того ліжка 8200. Ціна за дві тумбочки 5500. Ціна тої шафи 21. Це шафа купе. Отаке ліжко 1,60 м на 2 5500. Ця шафа чотирьохдверна 13 500. І будь-який виріб можна окремо брати. Це ліжко з МДФ 9500. Так що звертаємося, кому треба дорожчий варіант є, кому треба дешевший теж є. Раз дорожчий, раз дешевший, великий вибір. І все, дуже все просто. Відправка в любе місто України безкоштовно, так що звертаємося.